Як позбутися тіла? Викинути, закопати, втопити, розчленувати, зацементувати. Які ще є способи? Хоча ні, який найбільш дієвий? Як зробити так, щоб тіло точно не знайшли і на нас не відкрили справу? Здається, я знаю. Розчинити в кислоті. Як в серіалі «Пуститися берега». Ось для чого треба було вчити хімію в школі, щоб не посадили за ґрати. Немає тіла, немає доказів. Що ж, один раз нам це вдалося. А чи вдасться вдруге, втретє і так далі? Схоже, так вже мислить не просто вбивця, а серійний вбивця, про якого я вам зараз розповім. Майже всі серійні вбивці, здається, пережили певну травму в дитинстві. Але є одна річ, яка їх виділяє. Це їхній інтелект. Знаєте, ніхто не хоче бути спійманим. Тому о, кожен, хто вчинив тяжкий злочин, одразу ставить собі питання, як, бляха, оце позбутися? І ті, кому вдається тривалий час залишатись непоміченими, найбільше привертають нашу увагу, бо вони розумні. Так, більшість убивць здаються дикунами, які ледь себе усвідомлюють. Є й досить обдаровані, але які часто демонструють ознаки психопатії. Але трапляються красномовні, надзвичайно культурні, як убивця Чарльз Собрадж, який все життя читав Ніцше, Юнга, класику і право. Зараз я вам хочу розповісти про Джона Гейга, серійного вбивцю, який неодноразово користувався кислотною ванною, щоб позбутися тіл. Для знайомих він був цілком адекватною людиною, увічливий, приємний, але, як і багато вбивць, він страждав нарцисичним розладом особистості. Якщо коротко, то це значить, що в нього не було ніякої емпатії. По відношенню до інших він вирізнявся експлуатаційною поведінкою і мав завищене почуття власної значущості. Може, ви знаєте когось, хто підходить під цей опис? Якщо так, то ви знаєте, якими бувають серійні убивці у житті. Джон Гейг народився у тисяча дев'ятсот дев'ятому році і провів своє дитинство у невеличкому поселенні на півночі Англії. Сім'я його була заможна, і йому не доводилось працювати на місцевій вугільній шахті чи на одній із текстильних фабрик. Проте був один мінус у дитинстві Гейга. Його сім'я була дуже релігійна і входила до секти Плімутські брати. І це явно той випадок, коли секта через ненормальний вплив на особистість призводить до безлічі смертей. Гейг стверджував, що в дитинстві він постійно страждав від жахливих кошмарів на релігійну тему.
Кажуть, у батька Джона на голові був шрам. <laughs> Ні, не такий, як в Гаррі Поттера. Він сказав сину, що це Божа мітка за скоєні гріхи. Е, ні, не мітка Волдеморта, Божа, так. І якщо хлопець буде грішити, то Бог і на нього поставить своє тавро. У малого було ще розпливчасте відчуття реальності. Хлопець, звісно, грішив. Е, бачив, що мітка не з'являється, і вирішив, що може уникнути гніву Божого. І продовжував у тому ж дусі. Вплив батька був просто величезним. Тим більше, що той урізав йому всі соціальні зв'язки. Хлопець не міг спілкуватися з іншими дітьми, так як батько побудував такий величезний паркан, щоб туди не могли зайти, ну, такі не дуже побожні люди. Мабуть, ті, хто не входить у секту Плімутські брати. І поки таким чином із Джона Гейга формувався серійний убивця, були в хлопця і позитивні зрушення. Він круто грав на фортепіано і змалку проявляв інтерес до класичної музики. Отримав стипендію у старшій школі і співав у хорі Вейкфілдського собору. Ну, ви ж собі уявили, так? Заходите ви в собор, бачите групу підлітків, які гарно співають. І е, отой хлопчина десь там з лівого боку, е, ось він і років через так три, чотири там, чи п'ять буде вбивати людей і розчиняти їхні тіла у кислоті. Згодом наш ще нереалізований серійний убивця працював у гаражі, бо дуже любив автомобілі. Але звільнився, бо не міг терпіти бруду і подався у рекламу. Оце вже справді була робота для душі, де можна було вдаватися до різних хитрощів. З того часу почалось його кримінальне життя. Ні, він ще нікого не вбив, але його звільнили за крадіжку. У двадцять три роки він одружився. Але досить швидко вони розійшлися. Вона його кинула, точніше. Е, але ще встигла народити від нього дитину, віддати на усиновлення, а він тим часом попав у в'язницю за шахрайство. Насправді його багато разів садили до в'язниці за такі вчинки, як підробка підписів на чеках при купівлі автомобілів або продаж шахрайських акцій, які були занадто гарними, щоб бути правдою. Е, і хоч Джон Гейг був вправним у шахрайстві, проблема полягала в тому, що його постійно ловили. Ясно, що ніяка в'язниця його не могла виправити, тож він думав, як зробити так, щоб не попадатися. І рішення знайшлося. Якщо жертви доставляють йому неприємності, то потрібно просто їх позбутися, щоб від них взагалі нічого не залишилось. На цю ідею Джона надихнув французький серійний убивця на ім'я Жорж Олександр Саре. Він був засуджений за подвійне вбивство і розчинив своїх жертв у сірчаній кислоті. Як бачите, одних надихають Співаки, інших актори, а когось от вбивці. Вийшовши з в'язниці, Джон Гейг дістав сірчану кислоту і випробував її на мишах. Так, вони розчинилися. І йому вже було дуже цікаво, чи подіє це на людях. Як виявилось, цей метод дієвий. Е, хоч і трохи затяжний. На те, щоб розчинити тіло у ста сімдесятилітровій бочці від мастила, знадобиться два дні. Якщо поспішати немає куди, то метод майже ідеальний. Але Джон попався. То, може, все-таки недостатньо ідеальний? Кажуть, що він зробив це з шістьма людьми, але могло бути ще троє. Тож, хто вони були і як він їх убив? Але для початку давайте поставимо питання, нащо взагалі було когось убивати? Можливо, наступні його слова дадуть нам відповідь. Коли я вперше виявив, що є легші способи заробляти на життя, ніж довго працювати в офісі, я не запитував себе, чи роблю я правильно чи ні. Це здавалось мені неважливим. Я просто сказав, це те, що я хочу зробити. Іди за жінками, багатими, старими жінками, які люблять трохи лестощів. Це ваш ринок, якщо ви прагнете великих грошей. А це вже була відповідь на питання, хто був його жертвами. Хоча його першою жертвою була не літня жінка. Нею став друг і колишній роботодавець на ім'я Уільям Максвон. Джон убив його ударом по голові, а тоді скупав у кислоті. Ем, через кілька днів від Максвона залишився тільки мул, а ще чимало грошей, які Джон присвоїв собі. Угу. Батькам Максвона він сказав, що їхній син втік, щоб уникнути призову на війну. Ну, от як у нас. А сам в цей час зажив за чужі гроші і згодом навіть продав нерухомість Максвона. Цього мало б вистачити на, ну, на певний період часу, але деякі люди дуже люблять грати і програвати. Батьки Максвона почали щось підозрювати, тому Джон запросив їх до себе додому. Він сказав їм, що їхній син повернувся і дуже хоче їх побачити. Але там на них чекала та ж сама доля, що й на сина. Пам'ятаєте, я казав, що Джон Гейг змалку вмів гарно грати? Так ось, тепер його запрошували в будинки заможних сімей грати на фортепіано. Е, щось схоже на те, як злодій заходить у банк напередодні пограбування, е, щоб вивчити розташування камер і оцінити охоронців з працівниками. Джон застрелив заможну пару, для якої грав в один із вечорів. А потім викрав усі їхні речі і підробив підписи, щоб купити ще більше речей, в той час як їхні тіла приймали кислотні процедури. Е, мабуть, Джону Гейгу здавалося, що все йде ідеально, але він попалився на останній жертві. Нею стала заможна стара жінка, чоловік якої вже помер. Для неї це був просто похід на манікюр до майстра додому. Так, він використовував різні історії, щоб ввести в оману, бо щось манікюр і фортепіано не в'яжуться. А далі той же сценарій – застрелити, розчинити в кислоті і позбутися мулу.
Але хтось бачив Гейка з тією жінкою, і копи вийшли на його слід. Вони відвідали його майстерню, після чого знайшли докази, які пов'язують Джона Гейка з усіма перерахованими вище вбивствами. Його заарештували, але він був переконаний, що йому це зійде з рук. Типу, немає тіла, немає справи. Він читав закони і знав про термін корпус делікті. Корпус означає тіло, а делікті означає злочин. Тобто, щоб його засудити, повинні бути докази. І поліція їх знайшла. Їм вдалося знайти місце, де Гейк скидав мул, що залишався від розчинених жертв. І там було багато цікавого. Ну, наприклад, шматочки зубних протезів, камені в жовчному міхурі, точніше, з нього, шматок стопи і трохи людського жиру. От такі бувають знахідки. У звітах по розслідуванню зазначалося, що Джон Гейк виявляв відразу до знайдених доказів, і що він вважав увесь процес вбивства та розчинення тіла досить неприємним. Для нього це був найкращий спосіб збагатитися і не бути спійманим. Тож, як бачите, він не отримував задоволення від того, що роздягав і розчиняв старших жіночок у себе вдома. Але в той же час Джон намагався визнати себе божевільним, враховуючи тяжкість злочинів і той факт, що він розбирався в законі. Але суддя йому не повірив і засудив до страти. десятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року його повісили. Що ж, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, залишайте коментар і до зустрічі у наступному відео.